Подача до штрафного майданчика. Рубчинський знову за м'яч чіпляється в чужій карній зоні, але підбирання за футболістами рівненського Вересу. Подивіться, як динамівці притисли суперників до їх воріт. Волошин. Волошин шукає можливість для нанесення удару і пробиває в кут воріт. Непоганий удар вийшов у Назара Волошина, але все контролював в цій ситуації. Волошин. Подає до штрафного майданчика. Виходить необачно. Горох із воріт пропускає м'яч, але арбітр каже. Арбітр каже, що зараховувати такі м'ячі він не буде. На цей епізод, що не було зараховано це взяття воріт. Рубчинський. Передача до штрафного майданчика. Караваєв вирішив пробити по воротах. Зараз небезпечний момент, і м'яч опиняється у сітці воріт. Пройшла передача. І прийняв цю передачу Матвій Пономаренко, на якому ми акцентували увагу. І зараз забиває м'яч Матвій. Адже це в другому поєдинку поспіль відзначається Пономаренко. І подивіться, як недбало зіграв захисник в цій ситуації. Скільки зайвого дозволив зробити він Матвій Пономаренко. До Романа Гончаренка будуть серйозні запитання по цьому моменту. Невже ніхто не знає, що Пономаренко може розвертатися як через праву руку, так і через ліву? Тут взагалі жодного супротиву не відчув Пономаренко. Хитро зіграв форвард «Динамо», нічого не скажеш. І дуже технічно. Нетиповий представник, точніше представник нетипової країни. Зараз е, дуже авантюрно зіграв Горох, але в підсумку врятував команду від неприємностей. Олександр Караваєв показав, що буде віддавати передачу, але міг і забити в ближній кут воріт. Діагональ через все поле. Назар Волошин приймає м'яч. Назар Волошин хитає суперника і віддає передачу на Олександра Караваєва. Ось е, далі залишив половину воріт Горох. Ох, зараз як підкручував хитро Вівчаренко. Могло все серйозними неприємностями завершитися. Зараз атака у виконанні динамівців Рубчинський. Удар за меж штрафного майданчика і Горох на місці.
Тіаре пробиває і забиває свій перший м'яч у формі «Динамо» Аліу Тіаре. Е, гравець, е, інтерв'ю з яким нещодавно ви могли бачити на нашому ютуб-каналі, відзначається забитим м'ячем з другого поверху. два нуль стає рахунок у зустрічі. Радіючи своєму успіху, дійсно. Аліу Тіаре і чітко пробив під стійку. Не так сильно, але дуже точно виконав цей удар Аліу Тіаре. Ніхто не тримав особливо Аліу Тіаре. Вже потім намагався виправити ситуацію Максим Сміян, але дуже суттєво поступався в антропометрії Сміян. Та й досвіду у Сміяна, е, ось такого, як у Тіаре, боротьби на другому поверсі немає. Моб не спробувати розвинути цей успіх. І зараз пішла подача на Яцика. У Яцика боротьбу суперника виграли Огундана в штрафному майданчику. Огундана на своїй феноменальній швидкості тікає від опонента, але далі за чотирнадцятою траєкторією м'яч надсилає. Пономаренко пробиває цього разу. Надійно грає Горох, забираючи м'яч в руки. Айдин накручує опонентів. Айдин віддає передачу праворуч. І далі пас проходить до штрафного майданчика. Годину думав, годину просто думав Дмитро Годя перед тим, як пробити по воротах. А зараз як щастить «Динамо», який рикошет. Тим часом перехоплення у динамівців. Волошин, Волошин передачу віддає Пономаренко назад, повертає на Волошина, той пробиває, але сьогодні все тягне Горох. Все тягне Горох після ударів поза грою у Ростислава Таранухи. А ми ще раз дивимося момент, коли Назар Волошин обігрався із Матвієм Пономаренком і завдав дуже непоганого удару. Ось туди під опорну ногу стріляв Волошин. Вівчаренко. Подає до штрафного майданчика! І непогана подача. А всі кажуть, що Вівчаренко не вміє подавати. Судячи з кольорів його одягу, вболіває він за «Динамо». Зараз є можливість у Шола Огундани свою швидкість проявити, але передача напружиться на Волошина, Волошині! Горох випереджає Волошина. Трішки б раніше віддати пас. Ось трішки раніше віддав би Шола Огундана. Незважаючи на весь песимізм щодо виступів цієї команди, ну а не посідає останню сходинку. Зараз небезпечний момент. Динамівці рятуються від пропущеного м'яча. Микола Шапаренко вийде в центр поля. Замість Олександра Яцика.
Зараз класний момент у Богдана Редушка. Не забивай Редушка. Тому що Назар Волошин залишиться на фланзі. А ось Матвій Пономаренко. А з поля йде Андрій Ярмоленко, вийде на вістрі атаки. Згадаємо цей рік. Але згадаємо після цієї атаки Редушко в штрафному майданчику. Редушко, Редушко, Редушко. Сказав мені на вушко. Невдала передача від Богдана. Можна подавати до штрафного майданчика. Шапаренко пробиває головою, але не сильний м'яч в руки голкіпера прилітає. Фінальний свисток не прозвучить, про перемогу говорити зарано. Редушко м'яч протягнув, але точну передачу віддати не зумів. Вівчаренко на Шапаренка. Технічно приймає м'яч Микола, він в штрафному майданчику. Шапаренко! Простріл буде кутовий. Динамо. Піхальонок. Передача до штрафного майданчика. Шапаренко. Хороший пас, і можна забивати! І забиває Андрій Ярмоленко! Забиває Андрій Ярмоленко! три нуль! Стає рахунок. Шапаренко одним доторком м'яч опрацьовує, другим віддає передачу, яка стає гольовою. Класна комбінація, класний забитий м'яч. Ось це, друзі, називається високий рівень виконавської майстерності. Це вже щось ближче до Єврокубків, це вже щось ближче до топових чемпіонатів. І дійсно два великих майстра. Без перебільшення, два великих майстра українського футболу. Вже страждати на полі Шапаренко, але поступово підіймається. І зараз атака. Волошин, невтомний Назар Волошин. Віддає передачу хитрючу на вхід Богдану Редушко, той далі загострював вже в штрафному майданчику, але зіграли на випередження гравці Вереса. Шапаренко! Волошина забивати! А забивати не будуть динамівці! Як же так? Ай-яй-яй-яй-яй! Як же м'яч зараз у ворота не потрапив? Шикарна комбінація. Спочатку Волошин не переграє голкіпера, але там Валентин Горох красень. Воротар зіграв, Воротар зіграв ідеально.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.